Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде спільний автопідбір із клієнтом на площадках в Польщі в місті Лодзь. Отож, звернувся до мене підписник і говорить, що раніше він вже багато з ким передивився різних варіантів і ще нічого не купив, тому що є багато битків. Тому він звернувся до мене, так як бачить, що я дуже частенько їжджу по площадкам, і він говорить, що ми разом поїхали на площадки і може щось там знайдемо для його. Отож, автомобіль має бути від 2014 року випуску. Перевага є до автомобілів Volkswagen, Шкоди або Audi. Ну, він, звісно, говорить, що коли приїдемо на площадки і будемо вже наживо дивитися автомобілі, так воно краще сприймається. Перевага є до автоматичної коробки. Ну, якщо нічого не буде на автоматичній коробці, а знайдемо щось хороше на механічній, то він говорить, що може бути. Отож, друзі, я зараз їду, зустрічаюся з клієнтом і далі ми вирушаємо на першу площадку. Я вам, друзі, її покажу. Буду старатися максимально показувати, які автомобілі ми оглядаємо. Тому, друзі, тиснемо лайк, пишемо коментар, підписуємось на цей YouTube канал. Я погнав, а вам приємного перегляду. Так, друзі, ось ми прибули на цю площадочку. Як бачимо, багато є різних автомобілів, Шкоди, Форди Фокуси, Форди Фієсти, Фордів Мондео багато вистачає. Багато є хороших автомобілів, але коли приходиш, робиш детальніший огляд, багато сколів, підкрасів. Звісно, тільки що оглянули ми одного автомобіля. Гольф 7 в універсалі, зараз я вам його покажу. Але зупинило нас те, що знайшли шпакльовку ми на задньому лівому крилі. Ось багато гольфів стоїть, ось цікавий гольф теж стоїть. Якщо цікаво, друзі, приїду, зроблю вам огляд цієї площадочки. Є багато цікавих автомобілів. І буси тут є, ну правда, буси тут грузові. Так, ось ми оглянули ось цього гольфа 7. Це у нас 18-й рік, 178 пробігу, 2.0 дизель на 150 коней. Ціна на старт була 71 900. В гарній комплектації автомобіль.
Гарна оптика в автомобілі. І підкрас у нас був, підкрашувалась повністю задня ліва дверка. І ось тут 900 мікрон показує шпакля. Ну, клієнт не хоче шпаклю, і так говорить, часом це може вилізти, а автомобіль бере собі на довгий термін. Тому підкраси говорить, що можуть бути, але шпакля то не хоче. Тому, друзі, зараз ми будемо їхати на наступні площадки. До речі, у нас сьогодні субота, ще й короткий день. Тому сьогодні часу мало, потрібно заїхати багато куди. Тому не тратимо свого часу, буду я вирушати далі. Буду вам далі показувати, на які площадки ми будемо заїжджати. Ось дивіться, які автомобілі тут продаються. Бусів грузових багато є. Тому, друзі, якщо зацікавлені цією площадочкою, прошу писати в коментарях, ставити плюсики, якщо не знаю, хто що написати. І я обов'язково сюди повернуся і зроблю для вас огляд. Площадка дійсно велика, є великий вибір автомобілів. Все, друзі, погнали далі. Так, друзі, приїхали ми на офіційний дилер Volkswagen, Шкода, Seat. Обійшли, оглянули одного варіанта. Зараз вам його покажу. Volkswagen Tiguan 2014 року, по-моєму. Там 2-літровий дизельний двигун на комонрейлах. Ось його ціна 64 900. У нас тут підкрашувався капот і підкрашувалась криша, тому що, говорять, була вся в сколах. А так автомобіль весь цілий в оригіналі, двигун працює чудово, все є чудово. Коли відкриваємо кришку багажника, і з середини у нас там є початкова корозія пішла, тому це нас і зупинило. А так варіант дійсно гарний. Звісно, звернули увагу ми ще на цю Шкоду Октавію в ліфтбеку. Ціна 72 900. Це у нас 1,6 дизель, 18 рік, пробігу 72 тисячі підтвердженого. Ось так вона виглядає. Що у нас тут підкрашувався заднє ліве крило підкрашувалось і права задня дверка без шпаклі. Тому ще такий варіантик оглянули. Ну, поки що такого, щоб для клієнта запало в душу, нічого немає. Будемо рухатися далі, поки що час ми маємо. Можливо, ще щось знайдемо, буду вам показувати.
Ходили, шукали автомобіль, ось знайшли нову, майже нову Toyota Corolla 1.6 бензинову, 20 рік, пробігу 12 тисяч, майже 13 тисяч, 1.6 бензинова. Ціна 74 900. Був легенький удар, є тріщини на бамперу і підкрашувалось у нас праве переднє крило. Фари в автомобіля рідні, дивіться, як виглядає моторчик. Все чистенько, ніде ніякого нагару, нічого немає. Ну, автомобіль проїхав майже тільки 13 тисяч, навіть обкатку не обійшов. І пробіг. Пробіг не показує зараз. Машина дійсно пахне салоном. Що, будеш брати? Чи ні?
Toyota?
Да. Чи гольфа ще подивимося? Ось, друзі, такий автомобільчик.
Це вона вже стоїть.
Довго у нас стоїть, не знаєш? Не бачив?
Ну, це ж неділі дві, ну. А це ж я її бачу, вона там, з другої сторони.
Ага, ось номерок у нас побитий, зазорчики такі. Трошки руки прикласти до бампера і отримуєте новий автомобіль. Ось там капот у нас крутився. Книжка якась сервісова є. Ну, друзі, дивіться. Варіант гарний.
Можливо, зараз клієнт собі буде розглядати такий варіантик, тому що ціна дійсно є приваблива. Так, друзі, прибули ми на слідуючу площадку. Дивіться, які тут серйозні апарати стоять. Порші. І, звісно, ми вже підібрали тут автомобіль для клієнта. Знайшли ми тут гольфа 7 хетчбеку 16-го року 1.4 бензин. Зараз оформляються документи на його, і вам я його покажу. Друзі, на наступному тижні планую сюди приїхати, щоб зробити відеоогляд, показати, які автомобілі тут продаються. Тому що сьогодні вже я не маю часу, вже у нас майже 15 година, а хлопці вже будуть закриватися. Тому вже приїду на наступному тижні і проведу огляд цього автокомісу. Є багато цікавих варіантів. Ось меганчик стоїть, можливо, когось зацікавить. На механіці шестиступеневий. Ага, зацікавить без опису. Можливо, буде опис, коли приїду, буду проводити огляд. Ось які тут серйозні машинки стоять. Друзі, пишіть в коментарях, чи цікавлять вас такі машини. Volvo. Гольфік продається в універсалі. Кадік стоїть, Ford Kuga. А ось, власне, і цей Гольф 16-го року. Зараз оформимо його, піду візьму ключі і детальніше вам його покажу. Так, ось цей Гольф 2016 року. Двигун 1.4 бензиновий TSI. Пробіг автомобіля 136 тисяч кілометрів підтвердженого. Підтвердили і на CarVertical, і комп'ютерну діагностику робили в автомобіля, все є підтверджено. Автомобіль весь в оригіналі, нічого не бито, не шпакльовано. Ось так виглядає. Доглянутий салон, не потертий руль, не потерта куліса. Все є чудово. Сидіння не порваті, не потерті. Пакет документів на автомобіль.
Чисте багажне відділення, присутня запасочка, ключик, домкрат знизу. Ціна такого автомобіля вийшла 57 тисяч злотих. В доларах ви зараз бачите на екрані. Автомобіль на літній резині, фольксвагенські легкосплавні диски. Тормозні диски та колодки ще у нас в гарному стані. Ну ось, друзі, такий автомобіль ми сьогодні підібрали для клієнта. Найголовніше, що клієнт є задоволений. Виїхав я сьогодні, напевно, близько 9 ранку. Проїхалися ми по декількох автоплощадках. На першій площадці ми звернули увагу на Volkswagen Golf 7-го покоління в універсалі. Там, де ми знайшли шпаклю, одразу ми його відкинули. Більше на тій площадочці клієнта нічого не зацікавило, хоч було багато варіантів і Шкоди, і Октавії, і Суперб були. Шукав він, звісно, Passat B8, але Passat B8 трошки кусалися в ціні. Далі ми поїхали на іншу площадку, оглянули Volkswagen Tiguan. Пізніше ще ми звернули увагу на Шкоду Октавію в ліфтбеку 1.6 дизельну 18-го року. За хорошу ціну віддавали автомобіля, але до душі вона не запала для клієнта. І далі ми поїхали на цю площадочку, де я зараз знаходжуся. І тут ми підібрали автомобіль для клієнта Volkswagen Golf 7-го покоління, якого я вам показував. Найголовніше, що є клієнт задоволений і автомобіль дійсно в чудовому стані. Все, друзі, на сьогодні прощаємося. Не забудьте натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. А якщо вам потрібно підібрати автомобіль, переходьте в опис відео, там детальніша є інформація. Також там є мої контакти, звертайтеся і будемо підбирати. Слава Україні! До побачення!